Так, всіх вітаю, дивіться, ну, відео коротеньке буде, де шукати нікель в нормальному кількості, в яких трансформаторах. Дивіться, значить, отакі трансформатори. Бублики. Ну, є маленькі, є побільші такі, є такі он, бачите, бублик там дирка побільша. Отакі є тройні тут по три катушки. Так, дивіться, ну це вже трошки хлопці починали розбирати. Бери маленьку чіркай, давай. Перевіряємо на іскру, бачите, іскри немає, все, давай, велику. Все, немає. Не треба його водити. От то, що ти водиш, то ти зачищаєш, тобі просто чиркнуть. Бери ще одну якусь. Просто чиркни і все. О. Все. От якось так. Дивіться, ну по виходу десь, ну, в маленьких від 300, наверное, до пів кіла по меді. Ну, бо вони різні є. І десь грам 400 до пів кіла сам сердечник важить. Ну, в таких тут, считайте, ну, три маленьких. Ну, тут меді поменше буде. Тут, ну, грам по 300 меді, то есть, ну, до кілограма, кіло 100 меді буде в такому. І десь в районі 1,5 кіло сердечників буде. В сердечниках, ну, зазвичай або 79 НМ, або Х3Н80. Ну, десь 80% нікеля, десь 300-320 гривень кіло сердечник стоїть. Ну, по меді ціни самі знаєте. Так що якось так. Всім дякую, підписуйтесь.